Практика без теорії цінніша, ніж теорія без практики.
Let you go, but have you really gone? Time moves slow. What are we waiting on?
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді інфрачервоний обігрівач від торгової марки Дніпро М, модель T W P тисяча. По-перше, цей обігрівач не сушить повітря, по-друге, він має два термодатчика. Також є контроль температури в приміщенні і є контроль температури обігрівача і автоматичний захист від перегріву. Як бачите, цей обігрівач унікальний, тому що має інфрачервоне випромінювання до шістдесяти, а конвекцію до сорока. А всім відомо, що інфрачервоне випромінювання швидше нагріває самі предмети, тобто не повітря, а предмети. Тобто, виходить, конвекція сорок, а інфрачервоне випромінювання до шістдесяти відсотків. Тобто такі обігрівачі скорше прогрівають безпосередньо самі приміщення, не повітря, а тобто приміщення. Максимальна потужність даного обігрівача тисяча ват, площа, яку він може обігріти, двадцять п'ять метрів квадратних. На схемі показано, як зібраний даний обігрівач. Заднє покриття відбиває тепло, тобто посередині є нагрівальний елемент, також є діелектричні теплопровідники і сам корпус товщина сталі один міліметр і з порошковим покриттям. Друзі, замовив я таких два обігрівача, один на кіловат, другий на сімсот ват, тому що в бабусі відрізали опалення, в бабусі дуже холодно, і я разом з вами буду тестувати та перевіряти, як вони працюють та скільки вони споживають енергії. У верхній частині обігрівача є отвори для конвекції, та у задній частині обігрівача є чотири отвори для фіксації його на стіну, кому як зручно. І на мережевому кабелі, як бачите, стоїть зразу датчик температури повітря. Вилка в цьому обігрівачу з заземленням і на шістнадцять ампер. Друзі, хочу вам сказати, що мережевий кабель дуже такий м'який і з поперечним перетином три на один міліметр квадратних. І довжина мережевого кабеля становить один метр вісімдесят сантиметрів. І на боковій частині обігрівача є панель керування з логотипом Дніпро М. Всі ці моменти я вам буду, як завжди, дотошно розповідати. Так, дивіться, опалення немає, всі батареї обрізані. Під обігрівач я вивів окремо від лічильника, вивів окремо переноску, окрему розетку, тому що тут а, все, скажімо так, тридцятирічної давності. І тому я вирішив так перестрахуватися, але він тягне небагато, він тягне один кіловат, і ми з вами перевіримо. Хочу показати, як виглядає табло, і зараз розкажу, як ним користуватися. Якщо мигає ось одна крапка, це означає, що обігрівач набирає температуру, поки не дійде того значення, яке я тут наставив. Його не обов'язково, скажімо так, вимикати з розетки, якщо ви кудись ідете не, не на довгий там час. Дуже просто він вимикається, зажимаєте одну із кнопок, зажали, появились ось такі полоски, off. Це означає, що він виключений, але він постійно буде показувати, скільки температури. От, наприклад, на ніч, якщо його вимкнути, він буде показувати, скільки температура, яка температура в кімнаті. Щоб його вимкнути, також можна любу кнопку зажати.
Полоски появились on. Це означає, що він увімкнувся. Також у цьому обігрівачі на табло керування є захист від дітей. Тобто, якщо дитина підійде, нажме якусь кнопку, щоб не збила ніякі вам параметри. Ось ви, наприклад, собі наставили, щоб у вас було двадцять п'ять градусів. Зажимаєте кнопку плюс, виймаєте з розетки, одна секунда пройшла, вставляєте, загорілась індикація low. Все, це є захист від дітей, щоб ви не нажимали, постійно буде загоратися low. Тобто дитина вже не змінить нічого. Тобто, як ви налаштували, так і буде. Розблокування робиться в зворотньому порядку. Нажимаєте мінус, виймаєте, одна секунда проходить, вставляєте, загорається ен ел. Це означає, що ви розблокували. До речі, кнопками плюс ви додаєте температуру, кнопкою мінус ви зменшуєте температуру. Також тут можна перевірити температуру поверхні передньої панелі, вона також окремо наставляється, далі я вам все дотошно розкажу. Нажимаєте дві кнопки одночасно і показує, що передня панель нагрілась до вісімдесяти шести градусів. Також дуже зручно, якщо у вас є малі діти, щоб вони не попеклися в цю передню панель, бо вісімдесят дев'ять дев'яносто градусів дуже гаряча передня панель, можна наставити по мінімуму, щоб нагрівалась ось ця передня панель. Як це робиться? Стискаєте короткочасно одну кнопку, починає мигати індикація, бачите, мигає індикація, і в цей час, коли вона мигає, треба зажати ще дві кнопки. Появляється P температура, і коли мигає значення, от я наставляю температуру передньої панелі. Максимальна температура передньої панелі може бути дев'яносто п'ять градусів. І зараз попробуємо, скільки мінімальна. Мінімальна температура передньої панелі сорок градусів. Це є безпечна температура для дітей. Якщо дитина доторкнеться, нічого взагалі не станеться. Але при тому всьому, якщо ви наставили передню панель сорок градусів, обігрівач буде гріти вам приміщення так, як ви наставили на ньому двадцять п'ять градусів. Тобто цей обігрівач унікальний, тому що в ньому йде конвенція сорок відсотків, а інфракрасне нагріття йде шістдесят відсотків. Тобто він більш прогріває вам кімнату, стіни. І ще хочу вам сказати, я ось вже користуюсь пару днів, він взагалі не сушить повітря і споживає мінімум. І ці моменти також вам потім покажу, його можна наставити, щоб він взагалі споживав п'ятсот ват. І зараз я вам розповім, як в ньому зробити потужність на пів. Тобто зараз він працює в мене на один кіловат, а я можу зробити потужність на п'ятсот ват. А друзі, тобто я зараз поясню, як в ньому зменшити потужність наполовину. Також зажимаєте одну кнопку, мигає температура, зажимаєте дві кнопки, мигає значення верхньої панелі, ще раз зажимаєте дві, виймаєте з розетки, вставляєте і пише два пі. Це означає, що він працює на повну потужність. Коли пише два пі, означає, що на повну потужність. Ще раз. Тепер зменшую потужність. Затискаю, мигаю, затискаю дві, дві кнопки, іде керування, іде мигання на передню панель. Ще раз затиснув, вийняв, вставив.
І один пі. один пі означає, що він працює на півпотужності.
І зараз у нас тринадцята година тридцять вісім хвилин. І побачимо, скільки за годину буде.
І на лічильнику показник десять триста тридцять.
Так, пройшла рівна година, обігрівач показує, що двадцять три градуси в кімнаті, година зараз чотирнадцята тридцять вісім.
Дійсно, як бачите, в кімнаті двадцять три градуси. Так, і показник на лічильнику десять триста тридцять один.
Так, друзі, температура регулюється дуже просто. Ось одним нажаттям кнопки мінус ви зменшуєте мінімаль-, мінімальне значення п'ять градусів. Тобто він навіть може підтримувати п'ять градусів, якщо ви там кудись їдете і не хочете, щоб у вас в приміщенні було мінус, він без проблем буде підтримувати п'ять градусів і максимальне. І максимально він може нагрівати приміщення до тридцяти п'яти градусів, але з умовою того, що приміщення буде повністю закрите, і там за деякий час він мав би нагріти.
Так, друзі, ще одну батарею встановив в себе в гаражі, тому що перед тим грів такою пушкою на три кіловати, і мені просто дофіга мотало електроенергії. Ну, попробуємо, як буде гріти цей обігрівач.
Як бачите, поки що шість градусів, е, тепла, і через годину перевірю, скільки він нагрів. Так, друзі, година часу пройшла, і, як бачите, показує, що тринадцять градусів в мене в гаражі, але враховуючи то, що на вулиці сніг, мороз.
Отож, друзі, скажу свій зворотній зв'язок. Обогрівач реальна пушка сподобалось перше, що не сушить повітря. Друге, сподобалось куча різних функцій, якщо маєте малих дітей, також є дуже багато функцій. І саме головне, що він економний, тобто за годину тягне один кіловат, це на повній потужності. І також сподобався, що є режим економії електроенергії.